Австралія.
Вітаю, друзі! Австралія – це не просто країна, це одночасно найбільший острів, найменший континент у світі та єдина країна, що його займає. Її назва з латини перекладається як «невідома країна на півдні», а відкрив її відомий англійський мореплавець Джеймс Кук, здійснюючи свою навколосвітню подорож. До складу держави, крім материка, входять і прилеглі острови, серед яких найбільшим є острів Тасманія. Континент омивається водами двох великих океанів – Тихого зі сходу і півдня, Індійського з заходу і чотирма морями. Цікаво, що в цій країні немає вулканів, більша її частина – це пустеля, а її найвища точка – гора Косцюшко – не перевищує 2228 метрів. Кожен з вас знає чимало географічних фактів, але може знати більше. Навчайтеся разом з нами.
Привіт, друзі! Сьогодні вирушаємо в захопливу подорож по Австралії. Дізнаємось про її унікальну природу та цікавий культурний спадок. Приємного перегляду! Австралію називають країною удачі, країною щасливих людей, країною привітного і добродушного народу. Великий бар'єрний риф. Великий бар'єрний риф – це туристична мека Австралії. Великий бар'єрний риф включає понад 70 коралових островів. Сіднейська вежа. Сіднейська вежа – друга найвища точка Австралії, третя найбільша башта південної півкулі. Сіднейська башта настільки велика, що одночасно може вмістити близько 1000 осіб. Айрс Рок. Червону скелю Айрс Рок вважають природним витвором мистецтва. Скеля сформувалася 680 мільйонів років тому. Опера Хаус. Опера Хаус – найвідоміша пам'ятка на континенті.
Вітрилоподібний дах робить цю будівлю не схожою ні на одну іншу у світі. Опера Хаус повністю стоїть на воді і налічує більше тисячі приміщень для різних виставок і галерей. Мис Байрон – райський куточок Австралії. Мис названий на честь Джона Байрона. Затока Хоумбуш. Затока Хоумбуш стала своєрідною пристанню для старих суден. Багато хто називає її кладовищем кораблів. Це як красиве видовище називають плаваючим лісом, який додає життя кладовищу кораблів. Споглядайте красу навколо.